Впродовж доби 8 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 21 район зосередження особового складу, 4 засоби протиповітряної оборони рашистських окупантів та кілька інших важливих об'єктів. На Покровському напрямку рашистські окупанти втратили понад 450 особин забитими та пораненими, 5 бойових броньованих машин, 7 артсистем, одну зенітну установку та 6 автомобілів. Пошкоджено танк, 4 артсистеми та 6 авто рашистів. На Курахівському напрямку рашистські окупанти втратили 38 особин, з них 13 – безповоротні. Знищено 2 танка, одну одиницю спецтехніки, 3 бойові броньовані машини, артсистему, наземний дрон та 2 автомобілі. Пошкоджено 3 танка, 6 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 5 одиниць автомобільної техніки рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 9 ударних дронів типу «Шахед-136-131» і одну керовану авіаційну ракету Х-59 рашистських загарбників.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Кажуть, внаслідок вибуху в районі Стрілецької бухти Севастополя, Ак'яр, в будинках місцевих повилітали шибки. Неспокійно на території рашистського рейху. У деяких районах Уралу та Башкирії вирували смерчі. Були пошкоджені лінії електропередач, будинки, авто та інше майно кацапні. Повідомляють, що у місті Старий Оскол в ГАУ Белгород 7 червня 2024 року здійснено замах на зрадника України, який обіймав посаду міського голови Куп'янська Харківської області від партії «Не при хаті будь сказано» ОПЗЖ. Кажуть, стан зрадника критичний. Також ГАУ Белгород атакували непізнані безпілотники. Вперше зафіксовано атаку непізнаних дронів на Північну Осетію, де розташований аеродром Моздок, з якого злітають літаки рашистських галактичних люфтваффе, що атакують Україну.